Доброго дня. Сьогодні в черговий раз хочу звернути вашу увагу на те, що порушення вами правил військового обліку — це є підставою для притягнення вас до адміністративної відповідальності. Це не є підставою для ненадання вам відстрочки за вашою заявою. Таким чином, якщо ви маєте порушення правил військового обліку, ТЦК не має права вам відмовити в наданні вам відстрочки. Він лише має право надати вам відстрочку і скласти відповідно вас, притягнути вас до адміністративної відповідальності, скласти відповідну постанову. Така позиція також узгоджується з рішенням суду по справі номер 580/4443/24. Таким чином, якщо ви порушили правила військового обліку з будь-якої підстави, і при цьому ви прийшли до ТЦК і просите їх, ну, подаєте заяву на надання вам відстрочки, а вони вам кажуть, що спочатку сплатіть штраф, а потім ми надамо вам відстрочку, то знайте, такі дії ТЦК є незаконними. І дані дії ТЦК можна оскаржити в суді і про відсотків 90-95, що в суд ухвалить рішення на користь вас. В разі, якщо вам потрібна моя допомога або консультація, ви завжди зможете написати мені на будь-який месенджер Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.